Сьогодні з вами ми приготуємо нашу фірмову паску. Вона буде у нас з цукатами, родзинками, фрешем апельсину та цедрою апельсину. Для початку нам потрібно зробити опару. Це у нас буде йти тепле молоко, підігріте до тридцяти п'яти градусів, свіжі дріжджі та цукор. Додаємо в тепле молоко спочатку цукор, розмішуємо його та додаємо роздріблені дріжджі. Поки у нас, у нас підходить опара, ми замішаємо цукрову суміш з цедрою апельсину та фрешем апельсину, щоб розкрити насичений смак. Зараз ми змішуємо ванільний цукор, цукор звичайний, цедру апельсину, фреш апельсину. Зараз ми з'єднуємо вершкове масло кімнатної температури з мацоні. Мацоні – це кисло, молоко ферментоване, по-нашому кисляк. Та додаємо ще один жовток та одне ціле яйце. Та змішуємо майже до однородності. Далі ми замачуємо наш, на наші родзинки в теплій воді на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі родзинки ми змішуємо з нашими цукатами та будемо замішувати вже наше тісто на паску. Наша опара підійшла. Ви бачите, що образувалась на ній шапка. Вона збільшилась у нас в два рази. Ми беремо усі жидкі інгредієнти та додаємо до опари. Це у нас яєчна суміш та масляна суміш. Ретельно перемішуємо. Ми додаємо борошно. Борошно у нас вже просіяне. Ставимо в тепле місце на годинку. Після того, як наше тісто підійшло, ми його розкриваємо та додаємо до нього просушені, просушений ізюм та цукати. І вимішуємо знову тісто. Ділимо тісто по півкіло, кладемо, трішки розрівняємо і ставимо в тепле місце. Після того, як наші паски підійшли у формах, ми її ставимо у піч при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Зараз ми будемо готувати нашу білкову глазурь. Нам буде потрібно два білка та чотириста грам сахарної пудри. Барвник можна додавати по бажанню.
Посипаємо їх цукровими е, кульками та квітками волошки. Віточки е, лаванди.